Вітаю вас, дорогі любителі шахів, на моєму каналі Просто про складне. Сьогодні я хотів продовжити тему турових ендшпілів і зробив цікаву підборку по одному важливому прийомі. Взагалі вважаю, що турові ендшпіля вони дуже складні, і що нам всього займатися, це <laughs> займатися дуже довго. Але щоб освоїти основні навички турових ендшпілів, треба володіти певними прийомами, які зустрічаються практично у всіх ендшпілях турових. І один з важливих прийомів — це є відрізання короля. Це застосовується також як для атаки, так і для оборони, скажімо так. Ну, спочатку ми поговоримо про оборону. В даному випадку хід чорних. В чорних вже відрізаний король. І це дуже небезпечно по восьмій лінії, тому що коли король відрізаний по восьмій лінії, можливі мати мотиви. Але на досі мало матеріалу. Чорні грають тура b2, активізують свою туру. Білі змушені брати на А3. І тепер чорні відрізають білого короля по лінії Ж. Роблять хід король 6 неможливим. І білі, незважаючи на зайвого пішака, не в стані виграти цю позицію. Білі зіграли короля 6, тура G5. Чорні атакують пішака F5, потрібно захищати. Тепер чорні можуть активізувати свого короля. Білі грають А4. Можливий був хід також тура Б5, але в цьому випадку чорні грали би король С7, на 4, король С6. І білим важко посилити цю позицію. У них є цікавий такий тактичний ресурс. Тура Е5. Але шахи — це не є шашки. В шашках <laughs> потрібно завжди бити, якщо є така можливість. В шахах, на щастя, немає такого правила, тому чорні грають тут король b7. І на А5 король А7.
І білі не в стані посилити цю позицію. Король білих виключений з гри. Це важливо, це була ціль нашого відрізання. А тура не в стані провести пішака або виграти пішака F6. На хід А4, який послідував в партії, чорні грають король C7 і на тура V5, король C6. Ну, позиція тут нічия, якщо ми цю позицію розглядали. Тепер йдемо до наступного прикладу. Білими грав гросмейстер Савон з відомим львівським майстром Віктором Желяндіновим. Ті позиції чорні, якими грав Желяндінов, мали можливість звести партію в нічию. Вони спокусилися пішаком. В партії було зіграно тура 4. І білі активізували свого короля. Король c6, тура Е4, король d6. Тепер виникає загроза мату. Ну і пішак D перетворився у дуже грізну силу. D5. Король F8 ідеальний хід. Слідує шах, король G7 і після король Е7 пішака D не зупинити. Контра чорних тут запізнюється. На D7 Е3. Слідує просте взяття, на тура 4, король D6. І білі проводять ферзя на тура Е5. Білі відповідають просто король Е5 і біла тура легко справляється з двома прохідними пішаками чорних. Чорні здались. Так, тепер перейдемо до початкової позиції. Як же треба було позиція цій захищатися? Чорні могли досягнути нічиєї, якщо вони б зіграли б тут тура c3, відрізаючи короля по лінії С і не даючи йому вступити в гру, ліквідуючи загрозу король c6 на тура 4, можна було додати шах і тура c1. Білі ще тут в стані створити проблеми.
Вони грають тура c7. І тепер потрібно знайти ще один сильний хід, який тримає позицію цю в рівновазі. Тура А1. З ідеї на король c6 зіграти тура А6, захищаючи того пішака, король b7 і на тура А2. Тут білі нічого не можуть критично добитися. На тура c6 просто відповідає король c7, король d7. І просто повторення ходів. Чорні таким чином тримають нічию. Так що відрізання короля давало тут нічию. Тепер подивимось випадки, коли відрізання спрацьовує в цілях виграшу. Хід білих, вони грають тура А5. Завжди треба і запам'ятати важливе правило, коли тура бореться з пішаком, завжди важливо по 5 ліній відрізати, як правило, це приводить до виграшу. Білі вже мають пішака А7, за якого чорні повинні віддати туру. Але якщо б, наприклад, білі зіграли б поспішно король b7, тоді після удару чорні б рятувалися ходом король f5. Це вже ми знаємо попереднє відео. Також тут йде відштовхування плечем. H3, король d5, король f4. Ну і білий король не може наблизитись до пішака, тому що чорний король йому заважає. Відштовхує плечем. Тура h7, король g3, король e4, h2 і нічия. Тепер перейдемо до ходу тура а5. Чорні, наприклад, тура f8. Король b7. Зберігаючи відрізання. <clears throat> Тепер білі хочуть зіграти, просто поставити ферзя. Ну і пішак губиться, якщо білі ставлять ферзя, тура має бити, король б'є, h3, тура а3 і пішак затриманий. У випадку тура f7, король а6, загрожує тепер ферзь, тура f8, тура b5. І на h3, тура b8.
На H2 був би білі просто б'ють туру, наприклад. Ну, або ставлять ферзя. Або ставлять просто ферзя. І на удар грають ферзь G2, наприклад. Так, ну, можливо було б бити ферзя і туру і стати ферзя, але там починаються якісь шахи, так простіше. Тура F3. І тут шах. І на король G5, тура B5. І ставить ферзя. Наш тура 3 є захист тура А5. І білі перемагають. Так, це позиція має таке теоретичне значення, треба це запам'ятати при боротьбі з турою проти пішака. Якщо тура вдається відсікти по п'ятій лінії, то вона короля, то вона, як правило, перемагає. Наступний приклад також цікавий. Хід тут чорних. Чорних є можливість просто побити пішака, спокуситися. Ну, виглядає, що тут позиція легко виграна, але після ходу король Е3 виявляється, що просто слідує перехід в нічийний ендшпіль. Це ендшпіль теоретична нічия, і чорні не в стані цю позицію виграти. Можливо, такий ще перебіг подій. Так, король 2. Не знаю, Б4. Так. Так. Ну і це нічия там. Б3. Б'ють і король Б1. Важливо тримати позицію. На король С3, король С1. Шах і нічия. Ну, повернемось тепер до початкової позиції. В цій позиції до перемоги веде чорний хід тура 3. Відрізання короля.
Чорні не дають зіграти король Е3. Тепер по третій лінії, тепер білі не в стані щось корисне створити. Тепер чорні просто всовують цього зайвого пішака вперед. А3, тура Б2, Б3. Ну і пішак проходить. Ну і можна просто ще побити на D4. Тура 2, тура D3, Б2. Ну і чорні легко перемагають. Ну і на закуску ще один цікавий приклад. Тут також хід чорних. Ну, в таких ситуаціях треба максимально відрізати короля. Тура D5. Між іншим, тура Е5 вела до нічиї після короля D2. Ну, це вже інакший випадок. Це не є принципово. Важливо знати, що важливо відсікати максимально короля, наскільки це можливо. Тура 2. І треба сказати, так, тура 2. А тепер король G6 важливий хід. Якщо би тут зіграло б F5 чорні, то вони могли отримати тут не тоді білі грає тура D2. Так, нічия. Король G6. Тура F2, F5. Ну і білі просто не можуть завадити просування королю. Просто король це йде вперед. Король G3, F4 і виграє. Тому вони пробують останній шанс грає тура D2. Ну, взагалі, перехід в пішаковий ендшпіль завжди дуже відповідальний. Треба знати також добре пішакові ендшпіля. В даному випадку виграш досить легкий. Тура D2, король D2 і король G5. Ну і білі не встигають зайняти позицію. Король E2, король G4. Наприклад, в випадку король F2 чорні займають позицію, король 4 і легко виграють цю партію. Наприклад, так, король Е3, король F1 і король стає на третю лінію. Також важливе правило пішакового ендшпіля, коли король стоїть, ну, коли йде боротьба короля проти короля і пішак, в таких випадках, якщо король попадає на шосту лінію, позиція завжди виграється. Неважливо від черги ходу.
Наприклад, так. Сам просте король Е2 і потім F4. Але можна грати F4 також. Ролі не грає. Король G1, F4. Король F1, просто щоб продемонструвати це правило. Король G3, король G1, F3, король F1, F2. І чорні перемагають. Так. Ну, якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і абонуйте канал, щоб не пропустити наступні відео.